Будівельна галузь нині розвивається швидкими темпами, з'являються нові матеріали, технології, нове обладнання, тому без інноваційних підходів до підготовки сучасних будівельників неможливо, запевняють учасники конференції.
Для того, щоб довести до майбутніх робітників, до педагогічних працівників, які здійснюють підготовку конкурентоспроможних робітників. Саме з цією метою ми сьогодні проводимо спільно із КНАУФ нашу науково-практичну конференцію.
Дослідження вимог ринку праці щодо професійної підготовки кваліфікованих робітників будівельного профілю виявили, що реалії будівельної галузі дійсно диктують нові підходи до формування професійної компетентності фахівців, посилюють вимоги до кваліфікації майстрів виробничого навчання і викладачів. Важливим є навчально-методичне та матеріально-технічне забезпечення процесів професійно-технічного навчання.
Однією з проблем, які має вирішити інформатизація освіти, є швидке старіння знань, спричинене динамікою науково-технічного прогресу. Ми маємо готувати фахівців, дотримуючись принципу випереджувального навчання.
Добре розуміють це у Бердичівському професійному будівельному ліцеї, колектив якого тримає руку на пульсі технічного прогресу.
Цей заклад, він живе сьогоденням, дивиться в майбутнє, але це сьогодення і майбутнє він бачить на фундаменті минулого, на тих досягненнях і конкретно роботі тих людей, які були задіяні в діяльності цього навчального закладу.
Будівельний ліцей Бердичева успішно співпрацює з концерном «КНАУФ», який є одним із світових лідерів з виробництва будівельних систем для опорядження споруд і будівель.
Вагоме значення для скорочення термінів і вартості будівництва, зниження трудомісткості робіт і підвищення продуктивності має праці, має сучасна механізація КНАУФ, компактні габарити та досить незначна вага штукатурних машин, простота і зручність регулювання, обслуговування, високий ступінь захисту, надійність, довговічність механізмів під час виконання будівельних робіт – це переваги компанії техніки П Ф Т, ну, яку випускає компанія КНАУФ.
На основі нових будівельних технологій КНАУФ у ліцеї здійснюється підготовка будівельників упоряджувальних професій, монтажників гіпсокартонних конструкцій. Саме вони і доповнили теоретичну частину конференції практичною, показавши майстер-класи.
Сьогодні ми будемо показувати майстер-клас з влаштування підвісної стелі на однорівневий каркас. Також будемо показувати влаштування арки та кріплення гіпсокартону, заробку швів та шпаклювання.